І два квадратних. Дві сотки Маус, Суперкінь, Тайп і 7. Ну, в теорії в них центр ніхто не буде грати. Арта б'є тих, хто більше за домашкою вилазить. Да, по факту. По факту. У нас бачат забрав право, це прям супер. І 7 внизу, тобто сюди ніхто не встигає проїхати толком. Блін, у них сотки, мауси теж внизу, скоріше за все, будуть. Центри ніхто не їде. Це погано. Maybe направо переїхати. Вітьок, дякую за подарунок. Ліжко пропустили.
Броню пробито.
Бабаха мені прийшла з фотографію з бази.
Пробили броню. Гусениця може порватися. Пробили. Броню пробито.
Бідний коник. До позиції навіть не доїхав, вже практично в ангарі. Я не знаю, як далі бути. Зараз сотки з маусом будуть далі випушувати. Вже додали. О, це прикольно, треба буде глянути в кінець. В кінець стріма. Чекніть льопіка. Куди ці сотки поїдуть? Як танк, які нюанси? Я не знайшов таких нюансів.
Є пробиття.
Має чудову пушку, чудову броню, непогану мобільність. А, критуємось, от, нюанс дуже сильно критується. Тому треба ставити експериментальне загартування на нього бажано. Бо дуже сильно критується танк.
Ну, куди ти летиш?
Як не пробив?
Воно не хоче за Європи. Не хоче воно залітати.
Броню не пробили.
Десь. Ще ти, сука, ну, блядь, на. Ще гребаний Маус стоїть.
Не пробив.
Пиздець, скрінчик, воно не летить.
Броню пробито. Веду ціль. Відмінити ціль. Є пробиття. Пробили. Пробили броню.
Маус просто стоїть і терпить.
Броню пробито.
Просто стоїть і терпить. Героям слава. Я Мадара чекну зараз. Зараз чекну. Ні, Данило робив. Щоб до мене один танчик приїхав. Мені з двома. Ого.
Є пробиття.
Чи бабаха. Ой-ой-ой-ой-ой. Ща буде боляче.
Гусениця зіскочила.
На тобі.
Стоїмо. Броню пробито.
Сюда цей фугасик.
Полагодили гусеницю. Гусениця відновлена, можна рушати.
Сюда. Звісно, що на Європі. Ні, Данило, я робив велику перерву. Дуже велику перерву робив.
Ціль уражено.
Лайкичинський. Я би їх не качав би. От.
Траки пошкоджено.
Я би їх би не качав би, цих йохів. Вони дуже складні, ці танки. Вони прям дуже складно на них грається.
Пробили броню. Є пробиття.
Там що апали, що не апали. Практично нічого сильно не змінилося, дядь.
І стой Маусі пробиває ствол. Що пробиває, Вітьок? Ти про що, дядь? Знову 7К. Ну, як бачиш. Як бачиш, знову 7К. Три бої в ряд, кстати, по 7К.
Ціль знищено.
Хто от промазав, я бачу.
Навідника зачепило. Стріляємо аби як. Пробили!
Я ж сказав, Еліот, що на євро. 5. Три рази сказав. Ні, йох не імбовий танк. Йох не імба танк.
Гусениця зіскочила, рух неможливий. Полагодили треки, можна їхати. Є пробиття. Пробиття.
Буде десятка чи не буде? 9. Це десятка, Ваня. Привіт.
Знищено.
Ай, скажи, що в мене два блайнда, скажи, що в мене два блайнда, будь ласка, і це десяточка. Два блайнда і це десяточка. Два блайнда. Буде? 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 Сука, 9600. Фу! Ну яких 9600? Ну бля. Ай, фу. Чисто дизлайк за 9600. Блять, обидно. Ну яких 9600? Ну тичку ще би одненьку. Пиздець, обида. Просто обида. 9600, тут нема даже десятки, козак. Даже десятки нема. Ну, кстати, три бої в ряд. Другий майстер. І третій майстер. Чисто 3-3 майстри в ряд. 7, 7800, 7600 і 9600.
Ляща видно, поняв, козак, поняв. Ні, ну це обідно, прям жесть як обідно. Прям дуже обідно. Одної тички, одну тичку. Яку я тичку не дав десь одну? Коли по маусам стріляв і в соток стріляв, не пробивав багато. Один з копійками Скай. І злупив зараз на нуль буде або бика. Тільки що відповів. Блін, обідно. Обідно. Обідно, обідно, обідно. Тримай, слоя, ти шариш, да? Ну, одну тичечку, реально, ну, однесенька тицечка і все, і це десяточка, і це гарне число, а не 9600, як нубас. Які зараз танки імбові? Оцей танчик зараз імбовий конопер. Прям імба люта.